Найсумніше, що відбулося за чотири роки в Берліні, це те, що я не знайшов своє ком'юніті. Тобто у мене немає друзів, у мене немає з ким от просто піти кудись погуляти, у мене немає навіть тих людей, з ким я зізванююся дуже часто. Тобто все більш таке пов'язане з роботою, то, звичайно, я спілкуюся, але от друзів-друзів немає. Українське ком'юніті тут, воно дуже різношорстне, тобто люди мають дуже різні вподобання, тобто я більш такий творчий, і я не знайшов свою творчу нішу людей. Люди, які мені потраплялися там на курсах і так далі, тобто більше такі і по професії прості, і по життю прості в них погляди. Да? Не зійшовся я ні з ким, можна так сказати, там спілкуємося, але не, не близькі друзі. Ще один нюанс такий, що я не знайшов іноземців друзів. Ну, іноземець тут я, маю на увазі якихось от німців або ще якихось. Тому що, звичайно, ці чотири роки в мене є е, мовний бар'єр, тобто я мову вчу, але все рівно не так, щоб е, спілкуватися вільно, там жарти і так далі. Можливо, от наступний крок мій буде саме з цим пов'язаний, щоб знайти ком'юніті своє тут. Ось. Але це дуже сумно, тому що насправді тільки в Берліні сто тисяч українців, я вже мовчу про інших людей, з якими можна було би подружитися, да? Ну, там від російськомовних до поляків, до англомовних, до німців. І чомусь мені не щастить. Я не знаю, як ви, але я інколи думаю, що я трохи самотній. А ви як?